Вікторія Решетняк переїхала на Рівненщину з Куп'янська, де застала початок війни. Вона вилила на папір все, що відчувала в ті дні. Дівчина каже, писати було легко, адже бачила і відчувала все, що відбувалося.
Писала я, коли було натхнення, коли був час. Вдалося мені це доволі легко, описувала, як це все було.
Близько ста юнаків та юначок зі всієї Рівненщини зібрались в одному залі в очікуванні нагородження. Цьогоріч конкурс «Я-журналіст» охопив не одну область, але традиційно Рівненщина відзначилась найбільшою кількістю учасників.
Це автори найсильніших, найцікавіших робіт. Тема цьогорічного конкурсу «Джерела стійкості». Про те і тих, хто допомагає нам триматися, бути в ресурсі під час повномасштабної війни. Це передусім військові, це волонтери, це вчителі, медики, енергетики, а всі ті, хто працює над тим, кожен на своїй ділянці, щоби функціонував справно наш механізм, наша держава, її життєдіяльність.
Ціль, щоб молодь писала про своїх земляків, про їх діяння, надихались позитивом. Адже, на думку організаторів, такі люди є скрізь поряд з нами. І ці живі приклади варті того, щоб про них писали та їх чули. А для молодого покоління це шанс проявити себе та знайти однодумців. І цей захід дає таку можливість вже не перший рік.
Конкурс проходить щороку, вже впродовж п'ятнадцяти років. І, сподіваюсь, далі продовжуватиметься так само, тому що, з одного боку, це вкрай складна робота, енергетично виснажлива організація, пошук ресурсів, але з іншого боку, конкурс, який є ініціативою нашої сім'ї, це наш сімейний проєкт з дружиною Юлією, підтримує надзвичайно багато людей і організацій.
Ці історії стали не просто конкурсними роботами, а частиною загального літопису стійкості. І саме такі проєкти допомагають молодому поколінню не лише розвивати свої навички, але й глибше усвідомлювати цінність людських вчинків та згуртованості в непрості часи. Цей конкурс ще раз довів – кожен має силу слова і важливо використовувати її для добра. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.